Всім доброго дня та мирного неба. Ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Ось така моя веранда. Заросла вона гліцинією і жимолостю. Така вона пахне. Жимолость, вона цвіте дуже довго. І ось яблунька в мене тут під саму веранду. Робили ми цю веранду, це таке в мене фото, трішки фото, трішки відео. Ми робили цю веранду своїми руками. Чоловік, друзі, там його, я, це все ми самі зробили. І ось таку маємо тепер верандочку, вихід з кухні на другу половинку, другу сторону двору, так би мовити. Тут я прикрасила її ось такими соняшниками. Живуть в мене тут літом мої коти, собакени. І тут я хочу показати, як я на цю веранду обновляла старий стіл. Був у мене такий зовсім старий стіл, я його обновила на цю верандочку. Весною я виношу сюди вазони з кімнати. От вони до осені в мене тут стоять. Такий в мене тут ось декор, такий дракончик там, така собі, тут у мене такі рожки, це ще залишилися від моєї свекрухи, це й вони старі з якогось 800, Бог знає якого року. Цю зміючку дракончик мені зять привіз, так, щоб теща не розслаблялася, знайшов на річці таку красу. От ось тут в мене так зроблені квіти попри ці двері. <clears throat> Робила я навіть, бачите, з пластикових бутилок спочатку собі такі світильники, потім я їх замінила на лампи такі оці бабусині ще газові колись були лампи, я їх приспособила під електричні лампочки зробила. І ось так літом виглядає моя верандочка. Я тут і працюю на ній. От такий я робила сюди стіл. Це старий-старий стіл. Йому вже років і років, він був такий нещасний, облізлий. І я навіть його вже не розкладаю, складаю, бо він вже не витримує цього. Ось так я його обшкурила, де-не-де замазала шпаклівкою, які там були дірочки, пофарбувала коричневою фарбою. І ось в мене тут такі помічники зі мною, як завжди. І через трафарети акриловими фарбами. Оці трафарети, соняшники – це готовий трафарет. От, і на мілкий цей візерунок. А ось ці маки і волошки, це я робила їх сама. Як робити трафарети за допомогою скотчу, у мене є окреме відео, будь ласка, я запрошую до перегляду.
І ось такий стіл от в мене вийшов в результаті. Я його потім полакувала декількома шарами лаку, не акрилового, а такого лаку, господи, полімерний, чи як він називається. І тепер маю ось такий стіл на своїй верандочці. Ось тут вже осінь, і я ці вазони хочу перенести вже в хату, перед цим їх треба почистити. Одною рукою мені дуже важко тут тримати телефон і показувати. Я обчищаю все сухе, взрихлюю тут трішечки земельку цю, додаю, де вже там змішую з торфом земельку, додаю, де треба в вазончики додати цю земельку. І потихеньку це все переношу вже в кімнату. От. Обчищаю це все сухеньке, передивляюся це все. Ось тут в мене є такі підставочки. Це теж вони старі-старі, ще моєї покійної свекрухи, це вони їм, Боже, років-років. І я вирішила їх трішечки оновити. Оці верхушки, там вони були поламані, чоловік набив мені такі дощечки. А в мене ще є залишки ось такої самоклеючої плівочки під дерево. І я ось ці верхушки цих підставочок заклеїла цією плівочкою. Ось цю підставочку, бачите, тут дощечки набиті вже нові. <coughs> Вибачте. І я заклеїла їх ось цією плівочкою. Далі я розсадила перчики. Оце сусідка мені дала такі зернятка, це такий гіркий, міленький цей перчичок. Я їх розсадила, теж буду заносити на підвіконня. Ось тут я показую цей горщичок, бачите, тут у мене облізла фарба з содою, вона облізла, а фарба ця крейдяна прекрасно там втрималася. Ось так тепер виглядає мої вазончики дома. І так виглядає ось ця підставочка. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличкий фото-відеозвіт. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, донатимо на ЗСУ. Слава Україні!